Російський терор критичної інфраструктури України завдає громадянам не лише побутових незручностей, лишаючи тисячі будинків без електропостачання, а й фінансових втрат. Через різкі перепади напруги в мережі у українців масово виходить з ладу побутова техніка. Експерти розповіли, чи можна отримати компенсацію за спалені прилади і як захистити техніку у подальшому. Докладніше далі. Процедура компенсації збитків через перепади напруги в законі прописана, однак насправді отримати таку виплату вкрай складно, пише обоз крапка ua. По-перше, якщо перепади напруги виникли через аварійні відключення на тлі атак Р Ф на енергооб'єкти, енергетики навіть не розглядатимуть заяви щодо компенсацій. Низка обленерго на своїх сайтах опублікувала попередження. Вони не мають гарантувати безпечну напругу в період навіть планових відключень електроенергії. По-друге, навіть до повномасштабної війни довести, що техніка зламалась саме через перепад напруги, було практично неможливо. У більшості випадків суди відмовляли у задоволенні вимог. За словами досвідчених електриків, більшість техніки витримає перепади напруги у межах від двохсот десяти до двохсот сорока вольтів. Однак, якщо, наприклад, виходить із ладу нульовий провідник, напруга може підскочити вище трьохсот вольтів. Деякі прилади через це псуються миттєво. Але навіть якщо техніка не зіпсувалась одразу, термін її експлуатації внаслідок впливу перепадів напруги може значно скоротитись. Єдиний надійний варіант убезпечити прилади – встановити реле напруги, стабілізатори або джерела безперебійного живлення. Їхня вартість стартує від восьмисот гривень і може сягати тридцяти тисяч. Також можна вимикати прилади із розеток під час відключень електроенергії. Втім, це не найнадійніший спосіб, адже частіше за все перепади напруги відбуваються саме під час підключення значної кількості споживачів, що призводить до аварій. Потужну і дорогу техніку, холодильник, бойлер, пральні машини тощо краще повністю відключати від мережі і підключати лише через десять-п'ятнадцять хвилин після поновлення електроживлення. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.